Нарциси на трамвайній колії, газон без поливу і пальми під вікнами. Я Ольга Пахар, це мій канал на YouTube, і сьогодні хочу поділитися садовими враженнями від Дюссельдорфа. Це місто на заході Німеччини, де, ну, в силу обставин я буваю доволі часто, недовго, але в різні сезони, і можу вже е, ділитися своїми спостереженнями. Що мене вразило найперше? Цибулькові. Їх багато і вони скрізь. Нарциси, гіацинти, сон-трава, шафран. Вони квітують, ну, де тільки ви можете уявити, і там, де ви уявити не можете. Ну, це нормально, йти по парку і побачити величезну галяву підсніжників між е, деревами, під високими деревами. Ну, красиво, дуже гарно, ну, але не дивовижка. Правда? Правда. А, виходимо до дитячого майданчика і бачимо, е, травичка е, вздовж майданчика росте, і там місцями прориваються нарциси. Там прориваються гіацинти. Це, ну, дюссельдорфська норма, це дюссельдорфський звичай. І навіть нарциси ростуть уздовж трамвайної колії. От іде трамвайна колія серед містя. Обабіч колії невеличка діляночка, така, знаєте, сантиметрів сімдесят лише землі, там е, травичка така сяка росте, і крізь цю траву місцями прориваються, проростають нарциси, квітують. Як правило, це нарциси такі от невеличкі зовсім, ем, жовтогарячі, це додає такої, е, такого от настрою, неймовірно радісного, неймовірно сонячного. І е, цвісти вони починають дуже рано. От е, зараз перші числа березня, і нарциси по всьому місту буяють, а підсніжники уже навіть відцвіли. Я не бачила, ніколи не помічала, щоби за цими квітами якось надто ретельно доглядали комунальники, взагалі приділяли їм якусь увагу. Мені здається, їх колись все-таки висадили, ну, з нічого вони там не з'явилися, але залишилися, ніхто їх не зриває, і це додає, додає настрою, створює весняний настрій у місті. Дивовижка друга – це обрізка дерев. У Дюссельдорфі, власне, в інших містах Німеччини, інших містах Європи, в Нідерландах, я таке бачила, можна побачити, що називається обрізка налисо. У нас би її назвали швидше варварською. Вона не просто коротка, вона надзвичайно коротка, і дуже часто дерева таким чином обрізають десь раз на два роки. До чого це призводить? З одного боку, коли вже починається, коли вже почин-, прокидаються сплячі бруньки, коли вже іде паросль, то утворюється або таке от парасольково, парасолькова така крона, або взірцева крона клубочком, ось таким от клубочком. З іншого боку, виглядає, чомусь стрижуть, от не навесні, отак жорстко, да, там не в лютому місяці, а стрижуть з осені. І цілу зиму це дерево стоїть лисе, і таке воно Ну, схоже, знаєте, на людину з якимись суглобами такими, от, які, ну, мало не поламали. Треба звикнути до цього видовища. Видовище не дуже приємне, чесно вам скажу. Ну, традиція така, у нас би цю обрізку, я от точно знаю, назвали би варварським кронуванням. Наших комунальників, київських комунальників за це лають, лають часто, але <laughs> вони ще не бачили комунальників дюссельдорфських. Недооцінена річ, якої, як на мене, нашим українським садівникам варто вчитися запозичувати, це живоплоти. Їх значно більше, ніж у нас. І дуже багато живоплотів вічно-зелених. З одного боку, величезний плюс – це от місцевий клімат надзвичайно м'який, надзвичайно вологий, тому тут немає жодної проблеми з тим, щоб висадити вічно-зелені рослини. І мова йде не про самшит. Самшит тут не популярний, взагалі в Європі самшит відходить, залишаються лише такі от реліктові посадки, історичні посадки в ландшафтних парках, старих парках, де там уже самшит, скажімо, росте з шістнадцятого сторіччя, і оці от лабіринти створені, вони мають таку, що називається, історичну, історична, є елементом історичної спадщини. А от в сучасному озелененні самшит відходить через самшитову вогнівку, непопулярно обробляти хімією, це багато клопоту завдає і тому від нього відмовляються. Натомість обирають абсолютно інші рослини. І дюссельдорфцям, і взагалі людям, які живуть тут на заході Німеччини, їм надзвичайно щастить із кліматом. І тут і є живоплоти з височезних туй, які не жовкнуть, не жухнуть на зиму, вони всю зиму залишаються такими от яскраво зеленими, це неймовірно приємно на них дивитися. І живоплоти з чого завгодно, з азалій і навіть з лавру. Дуже кльова штука. Найбюджетніший такий от варіант, який мені доводилося часто бачити, це живоплот зі звичайного плюща. Тобто ставлять основу. Як правило, це сітка трошки міцніша за рабицю, вона може бути невисокою, може бути геть зовсім високою, і два метри, і два з половиною метри, і заплітають її плющем. Також з плюща формують колони, наприклад, уздовж, уздовж якихось таких формальних офіційних будов, от, будівель. От є двері, сформована така от основа металева, і дозволяють по цій основі витися плющу, створювати якусь арку для того, щоб контролювати все-таки ріст цієї рослини, тому що геть не всім подобається, аби плющ повністю, повністю завивав, повністю розповзався будинком.
Але бордери неймовірно популярні, дуже і дуже красиві. І мені здається, що нам теж можна підібрати рослини, вічно-зелені рослини, і зробити наші міста затишнішими, яскравішими, тому що кам'яні паркани не найкраще, що може бути в цьому житті. Німці не поливають газони. Країна багата, тут достатньо води, але ні, вони не поливають газони влітку. В Німеччині країна взагалі-то дуже-дуже велика, з різним кліматом, але, звісно, значно м'якшим, ніж в Україні, і вологішим, ніж в Україні. Тому вологи дуже багато і, як правило, десять місяців на рік газони стоять ем, такими зеленими-зеленими. Але два місяці дуже часто стоїть страшенна спека, тридцять градусів плюс, може два місяці поспіль не пройти жодного дощу, але газони не поливають. Їх не поливають ні біля будинків, що, власне, не дивно. Ну, я маю на увазі такі от багатоквартирні будинки, там, де комунальники опікуються, власне, не поливають. І їх не поливають у парках. Взагалі-то німці, коли створюють парки, вони дуже люблять робити великі-великі простори. От, от розійдися душа, що називається туди сто метрів, туди триста метрів, і оце от може бути така от галявина. Я кажу не просто так, це не газон, це саме галявина, тому що не дуже вони заморочуються, щоб це була винятково, щоб це були винятково злакові, там зірцева травичка. Ні, там може бути конюшина, там може бути ще купа всього-всього на світі, весною проростуть цибулькові, ніхто не обробляє проти дводольних, все нормально. Стрижуть, але не занадто часто. Ну, раз на місяць і все, цього досить. І не поливають. Тому ви можете побачити абсолютно сухий парк влітку. От клумбу вийдуть з квіточками полють, клумба невеличка, її полють, а довкола буде абсолютно жовтий газон, тому що знають, що буквально за тиждень два-три почнеться, що називається, сезон дощів, дощитиме щодня, і травичка відросте. Не заморочуються і економлять. У Німеччині чимало сміливих садівників. Вони люблять екзоти. І просто перед вікнами своїх осель можна побачити не лише там берізку або ялинку, можна цілком побачити пальму. Пальму, бамбук або якісь абсолютно екзотичні хвойні рослини. Єдине, віддають перевагу тим, які не потребують такого от значного, важкого догляду, щоб роботи було небагато. Тобто сад такий от малого догляду, малодоглядний сад. Для сучасних людей, я думаю, що це норма, тому що у всіх у нас, незалежно від того, де ми живемо, не дуже багато часу для садівництва.
Але на загал от я а, трохи заздрю саме клімату, тому що клімат тутешній, він для садівництва просто, просто райський. Багато вологи, доволі багато сонця, м'які зими, тому і сезон, сезон значно довший. В лютому, лютий – це вже розпал весни, це вже підсніжників купа, березень – це всі можливі цибулькові квітнуть, це квітнуть деревовидні півонії, це квітнуть вишні, черешні, сакури, яблуньки, сливки, алича. Дуже багато квітучих дерев також посеред міста і дуже багато магнолій. Магнолії радують кольорами, неймовірні враження, вони не кволі, вони самі, саме от пишно, пишноквітні і шалено популярні деревовидні півонії. Величезні під будинками, величезні квітучі кущі. Це не може не радувати, це не може не вражати. Звісно, якісь там дрібненькі квіточки на кшталт примул, їх висаджують просто під, під будиночком, біля ганку, але ну, це таке, це звична для нас річ. Але дуже багато таких от, таких от незвичних речей, які можливі, можливі лише завдяки цьому м'якому клімату. І от головне моє враження, знаєте, да, це ем, таке от, що треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Е, тому що коли я вдома в Україні, я розумію, що ну, я щось знаю про садівництво. Ну, не все, звісно, не все, але щось знаю. А тут ти приїздиш і розумієш, що ну, тридцять відсотків рослин – це рослини, за якими ти не вмієш доглядати точно. І ще, ну, принаймні, більша частина із них ти навіть не знаєш, як називається. Тому це не екзотика, але це можливість навчатися, ем, милуватися і якийсь досвід переймати і приносити додому, пробувати і повторювати.